Доброго часу моїм глядачам. Така надзвичайно цікава, небезпечна бритва, рукоятка зі слонової кістки. Дуже гарно виконана. Garanti Solingen. Так, значить, є сліди іржі. Нічого не чистив. Так як ця бритва потрапила мені до рук, так їх показую вам. Робота дуже цікава. От, маємо виноград, маємо дубові листочки, от, які характерні для Німеччини. Чи це листочки винограда, напевно, але подібні як на дубові. Так, з другої сторони гладка поверхня. Всім дякую за перегляд.